Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви на хвилях Українського радіо. З вами я, Наталя Соколенко, і Сергій Стуканов, і наш фейк-контроль. У світі цифрових технологій шахраї не втомлюються вигадувати нові способи обману. Цього разу аферисти приміряли на себе маску мобільного оператора Vodafone і розсилали абонентам фейкові повідомлення про нібито завершення дії їхнього номера. Мета такої операції – змусити людину змінити сім-карту та таким чином отримати доступ до її грошей та особистої інформації.
Мобільний оператор вже застеріг користувачів: не вірте жодним повідомленням, окрім офіційних. Всі дані перевіряйте тільки на офіційному сайті, в застосунку оператора або за номером довідки. Додатково важливо використовувати двофакторну аутентифікацію в соцмережах та уважно перевіряти банківські застосунки, аби не втратити заощадження через недбалість.
Які деталі криються за цією шахрайською схемою та чим вона відрізняється від інших, розповідає Олександр Пирожков, координатор проєктів з медіаграмотності у громадській організації «Детектор медіа».
Шахрайські схеми, які засновані саме на начебто повідомленнях операторів, вони дійсно популярні не тільки в Україні, а в світі, в принципі. Це така, можна сказати, стандартна схема. Чому саме зараз існує подібна хвиля шахрайства з абонентами Vodafone? Іноді, знову ж таки, це шахрайство роблять і без конкретної причини. Просто це доволі поширений спосіб шахрайства, тому його використовують, скажімо так, побутово, не обов'язково прив'язуючи до якихось актуальних подій. Але, звісно, це, до речі, важливий аспект, що важливо враховувати, що саме сталося в суспільстві, які нещодавно були новини, можливо, там сталися якісь неполадки в роботі саме Vodafone. І якщо ви чули про такі новини, це означає, що треба бути обережнішим. Зазвичай ці новини шахраї використовують собі на користь і пишуть подібні повідомлення, представляючися, власне, представником оператора, який начебто намагається виправити проблему і пропонує вам акції, бонуси, подібні речі. Разом із тим, фактично в процесі крадучи ваші особисті дані. В більшості випадків дійсно подібні схеми з телефонними номерами, там з заміною сім-картки або з тим, що представнику оператора потрібно перевірити, хто вам писав там повідомлення або дзвонив. Будь-які подібні дії, вони, звісно, кінець кінцем націлені в тому числі на здобуття доступу до особистих певних просторів користувача. В принципі, шахрайство з телефонними номерами дійсно поширене і не так важко здобути доступ до певного номера, тому що в більшості випадків телефонні номери не прив'язані до паспортів громадян, і, відповідно, для того, щоб перевипустити картку, наприклад, з номером, Достатньо назвати, по-моєму, три останніх дзвінки, які виконувалися, власне, з цієї сім-картки, і назватися, власне, хто ви є і чому ви хочете перевипустити картку. Відповідно, цих даних оператору достатньо для того, щоб це зробити. В першу чергу, мета шахраїв – це отримати, власне, фінанси. Тобто будь-які шахраї роблять ці шахрайські схеми для того, щоб отримати гроші тих, кого вони намагаються обманути. В другу чергу вони отримують доступ саме до мобільного телефону, і все, що ми маємо в наших соціальних мережах, в інтернеті, все прив'язано до нашого номеру телефону. Якщо не до номеру телефону, то до поштової скриньки. А поштова скринька, в свою чергу, все-таки прив'язана до номеру телефону. І якщо ми маємо доступ до мобільного номера, то ми можемо отримати доступ і до будь-яких інших, власне, сервісів, соціальних мереж і так далі.
Шахраї надсилають повідомлення із посиланням, яке веде до підробленої сторінки мобільного оператора Vodafone. Що саме відбувається, коли користувач натискає на це посилання або погоджується на заміну сім-картки? Технічний бік цієї схеми пояснює Олександр Пирожков.
Якщо ми погоджуємося з тим, що ми погодилися дійсно замінити свою сім-картку, мовно завершилася дія нашого номера, то відповідно тоді ми можемо поміняти власне цей номер і замінити сім-картку в більшості випадків через онлайн-додаток. І шахраї можуть попросити власне певні дані для того, щоб отримати власне доступ до цього онлайн-додатку або в принципі до нашого аккаунту на сайті оператора. Наприклад, людина, яка представляється цим представником оператора, може попросити нас назвати тимчасовий код, коли ми виконуємо послугу там заміни номера або в принципі входу в аккаунт, для того, щоб начебто цей представник оператора зробив все за нас, щоб ми власне нічого не робили своїми руками. Але таким чином, якщо ми надаємо якісь будь-які тимчасові паролі стороннім лицям, то в більшості випадків шахраї просто отримують доступ до цього аккаунту і вже можуть надалі робити що завгодно, бо це фактично відкриває повну історію нашого номера. Тому насправді оці тимчасові паролі, коди будь-які, які приходять нам у вигляді смс-ок або іноді повідомлень на електронну пошту для того, щоб здійснити певну дію або увійти в аккаунт, ці паролі ніколи не можна передавати стороннім лицям, стороннім людям, тому що це в принципі не один з етапів оцього алгоритму. По-перше, це в принципі не потрібно робити, бо алгоритм працює інакше. По-друге, це власне небезпечно, тому що шахраї таким чином можуть легше отримати доступ до наших даних.
Кожен українець може стати мішенню для подібних атак. Як діяти слухачам Українського радіо, якщо ви отримали підозріле повідомлення? І що варто знати, аби не потрапити в пастку шахраїв? Практичні поради зараз нам дасть Олександр Пирожков.
Тут важливо звертати увагу на те, хто саме надіслав нам це повідомлення. Навіть якщо нам надходить якесь начебто офіційне повідомлення від Водафону чи від будь-якої іншої організації чи компанії, бажано це додатково перевірити. Ну, як це зробити? Допустимо, нам прийшло повідомлення від Vodafone про те, що нам треба поміняти нашу сім-картку, замінити номер. Відповідно, такі великі компанії зазвичай не комунікують лише через смс-ки. Якщо дійсно така якась потреба є, коли ми війдемо в додаток, наприклад, нашого оператора або на сайт оператора в свій особистий кабінет, то ми там також побачимо сповіщення про те, що нам там треба поміняти номер або здійснити будь-яку іншу послугу. Якщо ж навіть зайшовши в особистий аккаунт, ви не знайшли все одно підтвердження цієї дії, ви можете також додатково звернутися на гарячу лінію, власне, оператора і уточнити безпосередньо з цим номером, чи дійсно є якась потреба це робити. По-перше, так ви точно пересвідчитеся, чи дійсно щось потрібно робити, чи ні. По-друге, якщо це шахрайська схема, таким чином ви повідомите одразу оператора, йому буде легше взаємодіяти з цією проблемою. Окрім того, щоб перевіряти відправника і перевіряти ту інформацію, яку нам надають з іншого джерела, важливо в тому числі і відслідковувати те, як ми реагуємо на ту інформацію, яку нам надсилають. В більшості випадків шахраї намагаються вивести нас на емоцію, якогось там враження, що це щось таке неймовірне сталося, або це щось приємне для нас, або навпаки, це щось таке, що жахає. Відповідно, і то, і то це доволі сильні емоції. І якщо ми здатні усвідомити, що ми зараз відчуваємо ці емоції, їх викликало саме це повідомлення, ми в тому числі можемо і подумати про те, що вірогідно, це є маніпуляція, тому що всі маніпуляції, вони в першу чергу засновуються на емоціях. Якщо ми відчуваємо такі сильні якісь емоції від просто рандомного повідомлення, яке нам надіслав начебто оператор або будь-яка інша організація, то тоді варто додатково знову ж таки все перевірити, перевірити достовірність цієї інформації в альтернативному джерелі, тобто в офіційному джерелі на сайті там оператора або іншої організації. І тоді вже приймати якісь рішення, відкривати файли і так далі.
Ми почули коментарі та поради Олександра Пирожкова, координатора проєктів із медіаграмотності в громадській організації «Детектор медіа». Аби не залишати пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.